Господарі, мої вітання. Доброго здоров'ячка. Висаджувати почали часник. Спершу ми будемо садити однозубку. Чому? Тому що вона такої вологи не потребує. Та й, в принципі, виходячи з того, скільки вологи в ґрунті, то можна сказати, що можна садити. В тому році я висаджував сухий ґрунт, пролежала, мабуть, вона в мене, ну я весь часник тоді висадив. Пролежав він у мене, мабуть, тижня два без, е, без вологи, як такої. Ну, в тому році її було більше, в цьому році її геть взагалі немає. Зараз проведемо невеличкий дослід стосовно вологи. Ось, і коли вже пішли дощі, вона нормально себе почувала. Е, цибулина, часничина, і коли вона почала рости, то в принципі вже було нормально, вологий ґрунт, і зайшла з запізненням у запізненням в рості зеленої маси. Коріння нормально все було, а зелена маса вже ж як воно й повинно було бути. І весною був запізнений ріст зеленої маси, тобто бадилля почало проростати набагато пізніше. Чи дало щось це, принаймні врожай я отримав досить таки непоганий. Гадаю, що якщо б умови висадки були трішки кращі, тобто ґрунт був вологий, то врожай би теж був би вологий. Чому? Тому що це така культура, яка на зиму повинна сформувати гарний початок, тобто кореневу масу, і потім уже, коли весна приходить, повинен бути рост. Але садив я його глибоченько, сантиметрів на сім, це я вже зрозумів, коли почав копати, заміри зробив десь сім-десять сантиметрів. Відповідно, цього року планую теж садити глибоченько, плюс дасть при, при нормальному літу, якщо буде води, вологи достатньо, вона дасть прирост гарний. І якщо буде відсутність вологи, щось схоже на цей рік, то в принципі мусить культура витримати, так? Ну і що, давайте трішки покажу, що я назбирав. Сорти ті, що в мене, дещо тут Любашею пахне. Оце в нас Любаша, але це та Любаша, яка мені сказали, говорили, що Любаса, Любаша, так? Тобто ми її теж висадимо, подивимося, що з неї буде. Якщо ні, то goodbye, ми її садити не будемо більше. А це з неї висівки я зробив, відібрав фракцію, це якщо на повний рядок не вистачить, тоді я цієї добавлю.
Оце десь пошукати внизу повинна бути якась міточка була. Так, де ж? А, вона у цьому пакетику ось. Я для себе робив це білий часничок. Так. Ні. Білий я вже висадив. О, нарешті знайшов. Значить, Любаша теж, як ви бачите, перебірки такі. Ну, росла вона в дуже поганих умовах. На цей рік буде краще. Знову ж таки, фракцію я тут не відбирав. Тут у мене йдуть всі ось такі. Подивимося, на рядочок вистачить, то добре. Це теж з неї. Так. А це той, що попав мені, ну, скажімо так, випадково. Він іде в мене як десь бумажечка. Десь, десь там, ага, валяється ось. Іде в мене як цифр, цифрове, цифрова назва. Так, але це, скоріше всього, чистенька Любаша. У кого я її брав, уже не скажу. Так, тому що це вже було два роки назад. Ну і це ось фракція та, яка дійсно вона повинна бути. Оце, бачите. Тобто це в нас тут двадцяточка, двадцять п'ять, можливо, це тридцять. А це така вона повинна бути для того, щоб був зубок, верніше не зубок, а головка така здорова. Це раз. Білий я вже, оце з нього етикеточка, білий я вже висіяв. В принципі, в ньому і, і повітряна бульбочка невеличка, і однозубка невеличка, а вилазить вже голівка, та, яка в нас буде, це вже на третій рік виходить, так? Отам вона дійсно дає добрий врожай. Тобто, ну, подивлюсь, посадив я його, висіяв чотири рядочки, подивимося, що з цього буде. Так, і стосовно вологи. Узяв я ось шматок паперу. А це ви бачите, як він шелестить, так? Для чистоти експерименту я його зарию. А тут в ґрунт.
Ну, максимально, наскільки це реально. Отак. Головне, щоб я не забув, де я його зарив. Для чого? Колись я купував, висаджую, доглядаю за лохиною, купував ось такий метр. Так? Тут у нас кислотність слабенька, але щось таке, освітлювальність і головне, що вологу я можу заміряти. Так от, якщо я, ну, на зараз вона показує нульова, тому що там ото нижня шкала, а скільки там чотири червоних прямокутничка. Коли я його, ну давайте, щоб уже повірили, коли його вставив в землю, то ніяких змін не відбулося. Тобто один єдиний <laughs> у мене спосіб заміряти вологу — це тим аркушем. Якщо аркуш, який полеже, ну не знаю скільки, можливо, скорше все до кінця полеже в ґрунті, і коли я його достану, він повинен не шелестіти, тоді волога в ґрунті є. Якщо він буде також шелестіти, як і зараз шелестів, тобто <laughs> вологи в ґрунті взагалі немає. Ну, її немає, тому що оцей участочок перефрезерований, я вам показував, так. Привів я його в порядок, вніс добрива. Ну, а зараз вже буду висаджувати. Висаджувати, до речі, висаджую я вручну. Поки що обставини склались так, що не зробив я сівалочку для маленької фракції. Для чесничка, для зубців часника і для цибулі в мене все є. А ось для того, щоб висіяти і повітряну, і однозубку, то в мене поки ще немає. Плани були, але зараз не до цього. Гадаю, що зробиться пізніше. Ну і, власне кажучи, будемо висаджувати ним. Зараз беремося до роботи. Роботи небагато, але її треба зробити.
Розміточку я тут уже зробив, сажу через сорок тридцять сім десь так сантиметрів міжрядку, тому що е, саджалка в мене вона теж налаштована на цей розмір. Ну і приблизно можна, якщо доведеться обробляти його мотоблоком, а це хоча б заборонувати перший раз, то гадаю, що мусить щось вийти. Висаджую десь десять сім сантиметрів. Чи дасть вона, дана цибулина, великий приріст, ми побачимо вже пізніше. Ну, поки, якщо б вони були усі калібровані, то можна було б, ну і мається на увазі більшого розміру, то можна було б і відстань робити більшу. Ну, отаким чином. Розмір, фракція тут в основному йде десь десять міліметрів. Ось оце плюс-мінус. Так що і попадаються й такі. Те, що було менше восьми, оце я його або викину, воно вже не потрібне, так, або ж досажу, коли вже, ну, щоб рядки були чисті. До попереднього року висаджував я по черзі рядок за рядком. Насінневого матеріалу було не так багато, відповідно, садилося, ну, додавав один до одного. Так що залишаємося на каналі, не зникаємо. <laughs> Я сажу, ще прийдемо, поговоримо.
Наступний теж іде як Любаша. Купував, шукав я скрізь, де тільки можна. <laughs> Кому довіряв, кому не довіряв, всі казали, ледь не клялися, що Любаша. Але, як ви бачите, за однакових умов оці теж повинні бути однакові. Але це вже йде крупніше. І далі там у мене ще дві Любаші. <laughs> Вони теж будуть з кожним разом все крупніше. Ну, а в самому то ділі подивимося, що з цього виросте тут ради експерименту. Ну і, власне кажучи, це те, що відібрані сорти, очищені, можу так сказати. Тому що один з сортів, який вирощувався на гербіцидах, а, наступного року, це в мене без гербіцидів, він показав себе геть ніяк, тому що ну, не було ні фунгіцидів, ні гербіцидів. А оці усі, крім того, вони вирощувалися без гербіцидів і без протравлювання. У них і фракція більша, і часничини не порчені. Тобто, а ті, які вирощувалися на професійному рівні, а там, чесно кажучи, коли я побачив, що з ними твориться, стало страшно. Так що треба використовувати гербіциди винятково і не більше той дози, яку виробник пропонує. Тому що можна і самому наїстися, ще людей нагодувати. Якби я міг догадатися, що однозубки буде так багато по площі, я б мотоблоком би драв би б грядочки. Але тут мінус, тому що фракції, оце зараз тільки підуть, ну, крупна плюс називається. А до того були і дрібненькі ні. Якщо заховаєш на той світ, скорше за все вони б не вилізли. Так що все ж таки, хоч не хочеш, довелось вручну робити. Дев'ять рядочків є. Зараз сажу Це теж Любаша, вже вкотре сажу, тут вже фракція шикарніша. От тобі і сортові особливості. Один той же самий <laughs> сорт, але від різних продавців дав різний результат. Ну, наступний рік покаже, що залишить, що викинуть. Тут фракція більше, тому вже треба садити десять, тринадцять, а то й п'ятнадцять сантиметрів, тому що, ну, крупнякова. Робота йде, волога <coughs> не додавалася зовсім. І саме головне, тут у мене заритий папірчик. Я б сказав би, не скільки він сухий, стільки він холодний. Ну, чуть-чуть волога. Десь, може, <laughs> відсотків п'ять у ґрунті. А то тобі і все. Так що сподіваємось, що буде дощик. І всі наші сподівання він приведе до тями. Ну що, друзі, залишається пару рядочків отого крупнячка. Один уже досадимо самостійно. Вам на все добре, бувайте здорові. Все буде.